Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Квіти та інше. І сьогодні про бегонію. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, хто не слідкує, скажу, що я вирощую бегонію в цьому році з насіння, в цьому році перший раз, і ділюся своїм досвідом, як це в мене виходить. Виходить не завжди добре. Таке буває, що щось зроблю, а потім думаю, навіщо. Виходить, що так. Так, поки можу сказати, що це не петунія, до неї потрібно більше уваги такої, ну, дивитися потрібно за нею, щоб не перелити. Ну і таке. Спочатку вона в мене росла добре, потім почало підгнивати листячко. Ну, вже висновки по цьому зробила. Я думаю, це через те, що я її <clears throat> поливала занадто. Ну, щас я, зараз все я розповім е, спочатку. Е, спочатку я ще скажу, що висіяна була бегонія в основному вісімнадцятого жовтня, от, і першого листопада. І ще там я пізніше трішки підсівала, але там воно погано зійшло. Так що основна маса оце так. Так що сьогодні деяким рівно два місяці, а деякі на десять днів молодші. Ну, ось так вони виглядають. От. Ну що, відео я знімаю по цій бегонії регулярно, і тому в минулому відео я сказала, що листячко підгниває, і дякуючи гарним людям в коментарях вони мені все підказали, мої, вказали на мої помилки, я на них зважила, переставила ось нижче на полицю. Тут відстань від ламп до самих стаканчиків з бегоніями стала більша, не так пересихає ґрунт, верхній шар. За рахунок цього менше треба поливати, і тим самим волога не йде в кінець стакана і не засто... і не застіюється, чи як це правильно сказати. Немає застію вологи. Так. Ну, ще мені сказали, що стаканчики завеликі для бегонії, ну вже так як є, я вже їх не пересаджувала. Зробила дві обробітки фунгіцидами, топсином і через день мірадором фунгіцидом. Потім, також зважуючи на коментарі, якась які дають мені чи підписники, чи то просто люди, які дивляться мої відео. Ну, дякую їм, звісно, за те, що вони не остались осторонь і підказали мені. І от мені підказали, що потрібно полити їх після того, як проли, обробити фунгіцидом, через деякий час пролити розчином фітоспорину. Це я і зробила. Так що буквально вчора я пролила фітоспорином, заселила, надіюсь, сінну паличку. Ось, і такі мої красоточки. Зараз покажу вам, яке коріння зараз. Ну, дивіться. Непогано, корінь росте. Не можна сказати, після пересадки ріст коріння продовжується. Ось, дивіться, гарні такі корінці світлі, ніби поки гаразд. Дивіться, яка, ну ось так дивишся, прямо гарнесеньке таке. Не хочеться, щоб воно й вада йому була якась. Ось дивіться, менша рослинка пересаджена пізніше, але вже ось піш... видно, корінець пішов. Ось, ось який корінець гарний. Ось. Це, до речі, у нас буде сандансер ампельний. Але ось така є ще в мене тут амері-гібрид. Ніби листя чимале, а коріння не видно, що. Я так, в мене є такі сумніви щодо цього коріння. Вона, бачите, як неваляшка. Я думаю, що воно там згнило. А лишилося якийсь невеличкий кусочок цього коріння, і воно це за рахунок цього ще держиться. Ну, можливо, витягнеться, можливо, ні, не знаю. Тому що всі є останні, ось бачите, разом пересаджувала, тут видно, як іде вже коріння ріст. Ось. Це пізнішого посіву Illumination. Тут в мене нон-стоп Illumination Sundancer. Ну, ось так виглядають на сьогодні ці квіти. А, ще я ось покажу, які є й тут. Це ті, хто не хочуть рости. Вони сидять в маленьких стаканчиках, я їх не чіпаю, будуть рости, пересаджу, ні, так і лишаться. І ось ще такі маленькі, це я ось тільки пересадила, п'ять штучок їх. Це Non-Stop Joy, полуампельна бегонія.
Висіяла п'ятнадцять насінинок. Ну, не дуже давно я їх сіяла. Зійшло тільки п'ять, і ось вони так собі поволі розвиваються, дуже поволі. То я їх сьогодні зробила їм стрес. Ну ось. Ось ще в мене тут на цій полиці ем, петунія, якій два місяці, яка не хоче рости. Хоча корінці, дивіться, які хороші. А оце таке щось. Оце так виглядає, коли насіння неякісне. Так, ну, на сьогоднішній день ось так. Ще раз дякую всім людям, які відгукнулися, дали поради. Думаю, що вони подіяли. І ось моя бегонійка така у три місяці. Ну, все. На все добре, миру нам.